Всім привіт! Сьогодні я записую дуже, мені здається, класне відео. Я дуже люблю, коли можна, знаєте, так порефлексувати. Коли мені виповнилось 20, я подумала про те, що, блін, було б цікаво, чи зміняться мої якісь інсайти, усвідомлення через 5-10 років. Я вирішила зняти ось цю популярну рубрику 20 усвідомлень за 20 років. Перше, я подумала про те, що, напевно, буде круто сказати, починаючи з дитинства, тобто почати з батьків. Мені здається, що кожен до психолога приходить з цією темою. Перше, пропрацювавши образи на батьків зараз, ти піклуєшся про своє майбутнє та майбутнє своїх дітей. Прекрасно розумію, що у кожної людини колись таке в житті було, що щось сталося там пов'язане з дитинством, з батьками, і їм це прям капець як запам'яталося. І це, ну, типу, це логічно, і мені здається, що це реально було у всіх. Тому я за те, щоб максимально, наскільки це можливо, дійсно пропрацювати якісь образи на батьків, для того, щоб коли там ти вже будеш там батьком, да, щоб ти не відзеркалював, да, якісь такі не дуже хороші речі на своїх дітей. Другий пункт теж пов'язаний з батьками. Батьки не священні люди, не ідеалізуй їх. Я дуже довгий час вважала, що на батьків не можна ображатися. Тобто мама – це священна людина, не можна на неї ображатися, злитися і так далі. Але потім я зрозуміла, що це неправильна стратегія, тому що виходить, що я ось ці всі почуття просто всередині себе кудись діваю. Але я прекрасно зараз розумію, що якщо моя дитина, наприклад, да, буде на мене ображатися або їй буде щось неприємно, я буду максимально намагатися робити так, щоб вона могла про це мені сказати, бо вона була почута, і я її могла теж почути, і була довіра. Будь-які емоції дійсно важливі. Якраз таки від цього в мене є третій пункт: не забороняй собі відчувати різні емоції, тобто відчувати різне. Я додам тут ще те, що дуже довгий час я прям не могла злитись, я не вміла. Якась злість, да, або якісь такі негативні почуття, вони дуже часто особисто до мене якось пригнічувались. Зараз я розумію, що мені іноді буває реально дуже складно проявляти свою злість. І це не дуже класна штука, не дуже ок. І зараз я вчуся, да, якщо я злюсь, я вчусь про це казати, я вчусь відстоювати, да, якісь кордони і так далі. Тому що це дійсно важливо. Наступний пункт, боже, я жила з тією думкою, що є якісь шаблони і стандарти краси дуже довгий час. І лише, напевно, десь років 18 я усвідомила ось що. Стандартів краси не існує. Ми самі собі їх придумуємо і самі це віримо. Що я цим хотіла сказати? Не існує якихось стандартів і шаблонів, як повинна виглядати людина для того, щоб її називали гарною. Далі цього просто не існує. Тому що для когось ця людина буде гарною, для когось вона буде негарною і так далі. Тобто все це дуже-дуже суб'єктивно. І чи є сенс жити чиєюсь думкою, якщо тобі жити зі своєю зовнішністю, да, зі своєю фігурою, та, ну, фігуру ще можна виправити, окей, зовнішністю, да, Все життя. Краса, вона дуже різна, і вона має право на те, щоб бути дуже різною. Наступне — це те, що дуже сильно, прям дуже сильно про мене. Ми так часто критичні до себе, що часто забуваємо бути вдячними собі. Ми дуже часто занадто багато від себе потребуємо і просто забуваємо сказати собі дякую. Ти така молодець, що там, не знаю, стільки років цього досягла, або там ти така молодець, що ти стільки сил приклала і досягла цього. Тобто ми занадто часто, мені здається, поринаємо в негативі замість того, щоб шукати якісь, можливо, позитивні моменти, да, якісь хороші моменти і реально дякувати за те, що є. Наступне. Неважливо, скільки тобі років, важливо твоє мислення. Я мала на увазі те, що неважливо, скільки тобі років, і не треба взагалі на це звертати увагу, якщо ти хочеш і маєш бажання чогось досягнути, роби це, досягай це. Єдине, що я зрозуміла з часом, що дійсно вік, він трошки впливає. Тобто, коли тобі там, наприклад, 18, в тебе юношеський максималізм, коли тобі 20, ти вже трошечки по-іншому мислиш, коли тобі 25, вже ще по-іншому. Тобто, реально це впливає, да? Просто от якісь фізіологічні процеси, психологічні, вони дійсно є. Але мислення при цьому в тебе може бути будь-яке, типу, як ти мислиш, краще це зробити, якщо в тебе є можливість, можливо, помилитись, можливо, в тебе нічого не вийде, але принаймні ти спробуєш і потім ти не будеш жалкувати про те, що ти не втілив своє бажання, свою мрію. Будь чесним, і тобі це повернеться. Якщо ти щось робиш, да, то будь чесним в цьому, да, це стосується роботи, людей і так далі. Тому що якщо ти будеш чесним, тобі це потім повернеться. Воно повернеться тобі у вигляді таких же самих чесних людей або там чесної роботи, не знаю. Знаєте, я не буду казати, що я священна ідеальна людина, яка ніколи не бреше і не брехала. Ні. Теж є. Ми всі брешемо, але треба максимально намагатися бути чесною для того, щоб просто, не знаю, мені просто подобається це відчуття, коли тебе нічого не гложить, да? Ти спиш спокійно, <laughs> коротше кажучи. Наступний пункт, мені здається, дуже важливий, як, в принципі, і всі, які тут є. Не порівнювай себе з іншими, бо часто не знаєш, який шлях пройшла або проходить та чи інша людина. От, наприклад, у тієї чи іншої людини є там свій бізнес, але ти ж не знаєш, чи це її бізнес, або їй його подарували, або там вона там взяла купу кредитів для того, щоб відкрити цей бізнес. Тобто ти ніколи не знаєш, і тобі здається, що ось, типу, треба заробляти гроші, відкривати, тому що всі ж такі ідеальні, але ні. І навіть це стосується і родин, да? В Інстаграмі багато блогерів висвітлювали, які у них там ідеальні родини і так далі. А потім через півроку або рік виходить інтерв'ю, що вони розсталися, тому що він був таким аб'юзером, а в Інстаграмі всі були такі ідеальні, і ти ж таки дивишся і порівнюєш себе. Ну, коротше, але реально Треба дивитися на себе. Тобто, звісно, ти можеш дивитися на когось, думати, ну я би теж так хотів, да? То не ідеалізувати просто людей, от і все. Конкуренцію між жінками краще перетворювати на натхнення. Раніше я не вірила в дружбу і взагалі в спілкування між жінками, але з часом, коли я вже подорослішала, коли я вже почала там спілкуватися, знаходити друзів, я зрозуміла, що насправді це дуже круто, що жінки можуть насправді один одного дуже круто надихати і дуже класно підсвітлювати якісь моменти один одній, робити один одну краще в якоїсь мірі, да, в плані там спілкування, да, там, коли ви спілкуєтесь, обмінюєтесь якимись моментами, надихаєтесь, і це реально дуже круто. І ми дуже часто жінок сприймаємо як типу я краще, ні я краще, ні я краще. Але по факту зараз я бачу все більше і більше тенденцію на те, що жінка жінку може надихати. І це прям дуже класно. І мені дуже подобається ця концепція взагалі спілкування, да, концепція дружби. Не бійся своїх бажань, бійся, якщо їх немає. Тема бажань для мене дуже крута, тому що для мене взагалі мої бажання – це такий проводничок, який мене веде до розвитку. Я завжди прислуховуюсь до своїх бажань. Вони завжди на мене, я вивела для себе таку теорію, що вони завжди говорять про мій потенціал. Тобто, якщо я чогось бажаю, чогось хочу, то це говорить про те, що десь всередині себе я відчуваю, що в мене вийшло би це. Наші бажання дуже часто підсвітлюють нам наш рух далі. Та? Тобто, якщо ви чогось бажаєте, не бійтесь цього. Якщо ви хочете переїхати в іншу країну, переїдьте, спробуйте, ризикніть. Якщо ви хочете перестати займатися цією справою, якою ви займалися, перестаньте це робити. Або дайте собі просто паузу, якийсь час. Якщо вам не подобається людина, яка поруч з вами, поговоріть про це та і там вирішіть, що вам робити далі. Ну, тобто, ось такі моменти, бажання, вони для мене особливо дуже часто істинні. Наступний пункт: навіть коли здається, що не вийде і опускаються руки, задай собі питання: ти точно цього хочеш? У мене було таке, що коли я навчалася після музичної академії, вступила в університет на психолога, я кожного дня відчувала максимальне пригнічення, тобто таку депресію, я би навіть сказала реально, що мені нічого не хотілося, в мене ніколи такого не було, враховуючи те, що я така людина, яка дуже любить навчатися, для мене навчання в університеті на психолога було просто, жахливим, по відчуттям саме, а не по знанням. Я розуміла, що в мене опускаються реально руки цим займатися, і коли я прийшла до психолога з цим запитом, я якось потім накопала, що мені насправді цього не хотілося. Я просто спробувала це, тому що мені хотілося так трошки збунтувати, змінити сферу своєї діяльності музики, да, і спробувати щось нове, але я відчувала, що все одно, попри те, що я навчаюся на психолога, я постійно займаюся музикою, і мені це дуже подобається. Я зрозуміла, що, напевно, мені треба зробити цей крок, да, щоб відрахуватися, тому що перевестись не можна було. Ну, В цілому, реально, я зрозуміла, що, можливо, я просто цього не хочу. Це дуже часто відгукується з іншими якимись моментами, да, тобто з іншими періодами в моєму житті. Я потім задала собі просто питання: Сонь, ти реально цього хочеш? Можливо, зараз просто в тебе інші пріоритети. І це нормально, що в тебе можуть бути різні пріоритети, тому що ми люди, якби не, у нас немає, да, там прям дуже багато ресурсу, щоб все встигати. Я собі іноді напишу ось такий ось списочок і така: блін, чого я нічого не встигаю? Ну, а якби дійсно, чому я нічого не встигаю? Дуже цікаво, якби, да? Тому дійсно, можливо, реально ти цього не хочеш. А можливо, ти цього хочеш, але просто тобі треба взяти відпочинок, да? Просто відпочити, просто дати собі час, не кидати все. Наступний пункт якраз таки виходить з цього, що якщо ти відчуваєш втому, не кидай це одразу, тобто не роби імпульсивних рішень. Тому що я, наприклад, дуже імпульсивна людина. Чоловік мій, він приклад того, що треба все поступово, спокійно вирішувати, тому що я прям можу реально одразу там почати там, не знаю, імпульсивно щось, коротше, казати, або робити, або подумати. Ну, коротше, і ти потім такий: блін, а навіщо я це зробив? Типу, може, треба було подумати спочатку. Тому я реально намагаюся зараз все так виважено, знаєте, подумати, потім зробити, <laughs> як то кажуть. Наступний пункт: май свою голову на плечах і свою позицію. Я дуже полюбляю, коли я можу проявити свою позицію, свою особистість. Коли ти виростаєш, ти розумієш, що є дуже багато ситуацій, в яких тобі потрібно мати свою позицію, в яких ти потрібен самостійно приймати якісь рішення, да? Тобто це дуже важливо, щоб ти мав свою голову на плечах, щоб ти міг в якихось ситуаціях реально поступити так, як ти вважаєш. Тобто не слухати когось, да? Не слухати там маму, бабусю і так далі, хто там каже, ось поступи так, а слухати себе. Хоча я не спорю про те, що батьки, там, чоловіки, хлопці і так далі іноді реально кажуть слушні моменти, до яких треба прислуховуватись, але тут якраз таки і важливо мати свою голову на плечах. Якщо ти навіть обираєш там помилятися, то принаймні ти можеш брати відповідальність, да, на себе за це і якби брати відповідальність за те, якщо там ти помиляєшся. Да. Наступний пункт дуже приємний. Вкладай в себе, це не соромно і не шкода. Знаєте, іноді важливо купити собі якісну сумку або там якісну річ, піти до лікаря, який надає якісні послуги, можливо, там на 200 гривень більше, або, не знаю, там платно, да? Але принаймні це буде комфортна клініка, комфортний лікар, ну тобто професійний, комфортний, да, і так далі. Тобто, наприклад, мені, і реально я вже все перепробувала, всі шампуні в магазині, мені просто нічого не підходило. Тільки коли я купила шампунь нормальний в інтернеті, та він коштував 1000 гривень, але, блін, я їм користуюся вже, напевно, місяці 3. І якщо так по Якби порахувати, то це, в принципі, це ж те ж саме, щоб я витратила в супермаркеті, якщо б я там кожні там 2-3 тижні купувала ці шампуні. Іноді це реально дійсно корисно. Коли я це усвідомила, я думаю, блін, це дуже круто, тому що ти таким чином якби дбаєш про себе, ти купуєш якісні речі, да? І це дуже круто, коли в тебе є якраз таки така можливість. Навіть в найбуремніші часи можна знайти щось хороше. Частіше насолоджуйся деталями. От те, що зараз відбувається, да, в країні, достатньо такі складні часи, да, і наша психіка настільки унікальна, що вона до всього цього якось адаптується, в змозі кайфувати, отримувати задоволення і мати якісь позитивні емоції від свого життя. Це прям, ну реально дуже круто. Цьому допомагає ось якраз таки насолоджуватись якимись мелочами. Ранкова кава, да, що ми можемо дозволити собі ранкову каву завдяки там нашим хлопцям, можливість заробляти, да, насолоджуватися їжею смачною, да, що взагалі вона є, що немає голоду. Да. Тобто ось такими деталями, які нас роблять щасливіше, тому що це дуже важливо. Якою б ти сильною і незалежною не була, дозволь собі бути слабкою та вразливою. Тут для мене слабкість – це про легкість якусь. Тобто, коли я сильна, я відчуваю, наскільки я напружена, наскільки я не можу думати ні про що, окрім там роботи. Я іноді реально дозволяю собі, от бувають такі моменти, коли ти просто дозволяєш собі бути не ідеальним, бути слабким. Можливо, в тебе щось не виходить, і ти собі дозволяєш просто типу бути таким. Тому що ти не можеш ідеально завжди бути сильною, незалежною і так далі. Будуть моменти, які будуть, можливо, тебе ламати, або будуть моменти, в які ти будеш відчувати себе більш слабкою. І це нормально. Мені здається, що тут якраз таки треба от максимально намагатися балансувати. Да? Зараз буде фраза російською, я її колись почула в серіалі «Папік», але вона мені так запам'яталася. Ваша проблема в том, що ви слушаєте друг друга, но не слышите. Ви чуєте, але, ну, типу, ви не розумієте одне одного. Тобто ви послухали і пішли, ви не сприймаєте те, що відбувається. Дуже важливо в стосунках все проговорювати і реально чути один одного. Тобто, якщо мене щось гложить, мені щось неприємне, я намагаюся це обговорювати з людиною, ніж носити всередині себе. І я розумію, що в стосунках це працює просто, ну, на 100%. Коли тобі щось неприємно, ти можеш підійти, і це дуже круто, коли у вас такі довірливі стосунки, що ти можеш реально підійти до людини і сказати йому: слухай, мені це неприємно, типу, давай про це поговоримо, щоб мені там стало, наприклад, легше. Да? Наступний пункт – навчись виділяти час на себе. Я розумію зараз, що я дуже часто, знаєте, так прокидаюсь, дивилася там в телефоні якісь новини або там повідомлення, пішла вмилась, поснідала, пішла на роботу. Іноді мені просто хочеться почитати книгу, сидіти там, не знаю, поробити якісь вправи. Ну, тобто, знаєте, якісь такі от речі банальні, на які дуже часто чомусь не вистачає часу. Тобто ми одразу прокидаємося і йдемо на роботу. А іноді хочеться реально посидіти, щось поробити, якісь такі штучки, да? І реально іноді не вистачає просто, можливо, цього бажання, натхнення, не знаю чого. І я зараз максимально намагаюся виділяти собі ось цей час. Наступні три пункти будуть максимально клишові, можливо, але Для мене вони, напевно, такі базові особисто для себе, які я постійно проговорюю. Перше, довіряй собі, що можна поставити дорівнює чути себе. Тобто, знову ж таки, це про бажання. Якщо ти чогось хочеш, то чуй себе. Тобто, якщо ти відчуваєш, що ти хочеш це зробити, зроби це, довірся собі. Якщо тобі цього хочеться, значить так треба. І неважливо, якщо там хтось каже, що це фігня, можливо, це реальна фігня, <laughs> але спробуй. Тому що ми вчимося на своїх помилках. Дуже часто, коли ми довіряємо собі, нашим бажанням, нашим відчуттям, в результаті виходить дуже щось непогане. Зробити наступний пункт – це свої недоліки зробити в особливості. Це реально це така, знаєте, хитрість, можна сказати, але реально вона працює дуже круто. Коли тобі здається, що в тобі щось не так, просто перетвори це на якусь твою особливість, яка буде тебе, не знаю, виділяти, а виводити якісь свої якості, да, можливо, мінусові, да, на якийсь плюсик. Це прям дуже класно, знаєте, така взагалі навичка, яку я особисто втілюю в своє життя. І останній пункт для мене він дуже важливий. Вір у себе. Це настільки важливо. Ніхто, напевно, ніколи не буде в вас вірити так, як ви можете повірити в себе. Ми люди, ми здібні насправді на дуже багато чого. Треба лише дійсно повірити в себе, довіритись собі, прийняти себе, перетворити свої недоліки в особливості і почати щось робити, не жалкувати про це і в результаті щось отримати, якийсь хороший або не дуже якби результат. А якщо ми не будемо вірити в себе, ми будемо намагатися шукати ось цю якусь, знаєте, мотивацію ззовні, а нам треба знайти її десь всередині себе. Це доволі така, знаєте, клішова фраза, але для мене вона чомусь настільки багато значить. Віра в себе. Просто віра. Ти просто віриш, тому ти це робиш. Ну що ж, це були 20, мені навіть здається, що трошки більше пунктів. Я нереально рефлексувала, поки записувала це відео, поки ти все це проговорюєш, то якраз таки і усвідомлюєш, що, блін, це так круто, що дуже і дуже і дуже багато в твоєму житті зараз вже є, і буде ще краще, сподіваюсь, і буде по-іншому. Це реально дуже класно. Мені буде дуже цікаво почути, які у вас, можливо, є інсайти, пов'язані з вашим віком. Можете писати в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. А ми побачимось з вами вже в наступному відео.